Ось цей продуктовий магазин з'являється у продажу. Він знаходиться по вулиці Майборського, район Ракове. Ця пропозиція зацікавить мережеві магазини, які хочуть розвиватись та збільшувати кількість магазинів. Давайте покажу приміщення всередині. Площа приміщення приблизно двісті квадратних метрів. Вся техніка залишається, вона не в оренді, у власності, окрім ось цих холодильників.
Добрий день.
Також в магазині є розливне пиво та ось така невеличка кав'ярня. Є витяжка, де можна випікати якісь солодощі. І також є підсобні приміщення. Площа приміщення двісті квадратних метрів і продається по собівартості ремонту, обладнання та продуктів, які знаходяться в магазині. По продуктам можемо зробити розтермінування. Так що, кому цікаво, звертайтесь, двадцять кранів, до речі, на пиво. Великий плюс, що перед магазином можна облаштувати літній майданчик. Такий гарний фасад на приміщенні і є рампа для загрузки-вигрузки товару.